Пропонуємо в оренду двокімнатну квартиру по вулиці Ревуцького, тринадцять. Станція метро Харківська, три-чотири зупинки транспортом. Санвузол окремий, ванна, є пральна машина, є бойлер, кухня біля десяти метрів, радіатори поміняні, показую, електроплита, мікрохвильовка. Це другий поверх шістнадцятиповерхового будинку, кімнати окремі, одна кімната підліткова або кабінет, робочий стіл, роутер, телевізор. Другий телевізор ще є в вітальні. Ось він, вітальня вісімнадцять метрів, з кондиціонером, балкон широкий засклений, перед вікнами парковка з закріпленим паркомісцем. Тобто ви завжди будете знати, куди запаркувати своє авто. Чекаємо вас на перегляді.